Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти розкажуть вам про наступне. Близько 2 мільйонів гривень державних надходжень недоотримав шосткинський бюджет. Подяку за мужність отримав працівник військової частини 3022. Молодий ансамбль танцю Воронізької музичної школи привіз нагороди з чергового конкурсу. Майже 2 тижні відпочинку матимуть українці в травні місяці. Шосткинський бюджет недоотримав державних надходжень на суму 1 мільйон 600 тисяч гривень, що мали піти на ремонт доріг та утримання вулиць. За підтримки і безпосередньої допомоги міського голови усім хлопцям, що захищали 32-й блокпост в зоні АТО, було нарешті надано документи, які підтверджують їхній статус учасника бойових дій. До 9 травня учасники бойових дій можуть отримати грошову допомогу, заздалегідь підтвердивши свій статус. А ще в день святкування Дня перемоги на шосткинців очікує цікавий театралізований мітинг, де вперше будуть запроваджені нові режисерські задумки. Про все це чула і зараз поділиться з нами Євгенія Павлова.
По спецфонду Шостка отримала на 1 мільйон 600 тисяч гривень менше надходжень із державного бюджету, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що цього року до міста не надходить субвенція на будівництво, реконструкцію, ремонт, утримання вулиць і доріг комунальної власності. Офіційних трансфертів, питома вага яких в місцевому бюджеті складає майже 74%, одержано близько 61 мільйона гривень. Це більше, ніж в аналогічному періоді минулого року, доповіла Ольга Голушко, начальник фінансового управління.
В тому числі сума базової дотації за перший квартал склала 3,5 мільйона гривень або 25% річних призначень. Субвенцій надійшло 57,2 мільйона гривень або 19,6% до року. З них освітня субвенція в сумі 10,5 мільйонів гривень <clears throat> та медична субвенція в сумі <clears throat> 14,7 мільйонів гривень становлять 100% надходжень до затвердженої суми вказаних субвенцій на звітний період. Та субвенції соціального спрямування надійшло 32 мільйони гривень.
До 9 травня державою було виділено близько 1 мільйона 400 тисяч гривень грошової допомоги для виплати ветеранам Другої світової війни, інвалідам, учасникам АТО та їх сім'ям. Їх на сьогоднішній день у нашому місті нараховується 2458 чоловік, доповіла Антоніна Найметенко, начальник управління праці та соціального захисту населення. Проте отримати передбачену державою матеріальну допомогу може лише той, хто підтвердить свій статус до 5 травня.
До 5 травня можна подавати ці матеріали. Після травня, 5 травня, вони вже не врахуються.
Особливо гостро стояло питання підтвердження учасника АТО для хлопців, що стояли на 32-му блокпості. Нагадаємо, влітку 2014 року це місце ледь не стало другим Іловайським котлом. А по поверненню додому нашим бійцям, що там знаходились, відмовили у наданні статусу учасника бойових дій. Аби вирішити це питання, за дорученням мера міста представники виконкому виїхали до Харкова, взявши із собою всіх захисників 32-го блокпосту, не дивлячись на те, шосткинці вони чи конотопчани.
Брали группу военнослужащих, шостинцев, королевчан и жителей Шостинского района.
І Шостки.
Да, и везли в Харьков воинскую часть. Сразу впечатление создалось, что мы, наверное, первые такие. Нам сказали, да, мы первый раз вообще видим, сколько здесь служим, чтобы местная власть привозила,
Ну, не в тому, що місна чи не місна, а
беспокоилась и охраняла.
Після довгих зусиль мета поїздки була досягнута, повідомила Ольга Ткаченко. А Микола Нога у свою чергу закликав своїх підлеглих усіляко підтримувати простих громадян у складних ситуаціях.
32-й блокпост вообще выпал, и нам говорили, что нет ни одного документа, что они там были. Потом это все это нашлось, оказывается. Получили мы максимум документов.
законодавче поле наскільки зроблено таким чином, що проста людина не в змозі випутатися з цієї історії з великими тарифами, цінами і мінімальними пенсіями і зарплатами, які залишилися.
Микола Нога дав завдання забезпечити населення міста маршрутками зі стабільним і чітким графіком роботи, адже містяни мають потрапити до своїх земельних ділянок, які мають стати джерелом продовольчого запасу для шосткинських родин у складній економічній ситуації.
Складна ситуація, наскільки і впереді вона буде не зовсім легше. І хто має хоч трохи здоров'я, треба на землі попрацювати.
Нещодавно у Шостці з'явились шахраї. Під виглядом медичних працівників вони навідуються до людей похилого віку, видурюючи гроші за медичні послуги, які потім так і не надають. Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні, закликав містян бути обережними, аби не попасти на гачок шахраїв.
Ніяких акцій в теперішній час по обходу, особливо зі збором грошей, в місті Шостка не проводить. Тому це все аферісти, і я прошу наших людей одразу дзвонити в міліцію.
Цього року відзначати День перемоги Україна буде протягом 2 днів. 8 травня на містах поховання будуть проведені мітинги, а у День перемоги своєю оригінальністю шосткинців здивує театралізований мітинг, який розпочнеться о 10-й годині. Мер міста закликав усіх приєднатись до святкового заходу та привітати ветеранів війни.
Не бути байдужим. Олександр Масюк, старший лейтенант військової частини 3022, ризикуючи власною безпекою, допоміг правоохоронним органам затримати злочинця, який вчинив вбивство свого сусіда. За цінну допомогу у розкритті злочину та проявлений героїзм він отримав подяку від міськвідділу міліції. Свого працівника також вітала і рідна військова частина. Урочисту мить бачила і наша знімальна група.
Товарищ полковник, старший Масюк за вашим наказом прибыл.
Будь ласка, получайте свою награду.
Александр Владимирович, очень приятно.
Спасибо.
Это наша подяка. Ну и это небольшая премия.
Ранок у військовій частині 3022 розпочався з приємностей.
Очень хороший пример. Действительно, человек выручил, потому что, как правило,
Перед усіма військовослужбовцями Шосткинський міськвідділ міліції відзначив подякою працівника військової частини, старшого лейтенанта Олександра Масюка, за проявлену пильність, небайдужість, сміливість.
такого рода преступления.
Ці якості Олександр Володимирович проявив під час надзвичайного випадку у Шостці, який стався в березні місяці. У суботу близько 2:30 він ішов на службу, аж раптом побачив неподалік чоловіка, який тягнув щось завернуте в ковдру.
Подошел, увидел завернутого уже человека, покрывало был завернутый. Ну и этот данный гражданин начал удирать. Я его догнал. Ну и там возвращались сотрудники милиции, мы уже совместно, когда подошли, мы уже конкретно посмотрели, осветили, было темно. Уже увидели, что это человек уже неживой.
Як виявилося, невідомий чоловік під дією алкогольного сп'яніння задушив свого компаньйона-сусіда. Спекатися тіла вирішив неординарно, хотів викинути його в бак для сміття. Та йому вчасно завадили. За словами Євгена Лугового, начальника сектору кадрового забезпечення Шосткинського міськвідділу міліції, якби не пан Олександр, розслідування могло б тривати й досі.
Не исключено, что и областной аппарат тоже был бы задействован в усиленном варианте наряду с раскрытием этого преступления. И в зависимости от сложности, может быть, это затянулось бы на длительное время, в связи с чем бы там и следы могли бы потерять и так далее и тому подобное. Поэтому очень, очень и очень помог человек нам в раскрытии преступления.
Олександр Масюк несе службу трохи більше, ніж 20 років. За цей час старший лейтенант показав себе лише з найкращої сторони. Командир військової частини 3022, полковник В'ячеслав Кривинок, зауважив, що свого працівника вітали і в колі воєнної родини і вручили нагрудний знак від командуючого Національної гвардії України.
Скромный, Трудоспособный, порядочный офицер, который работает на своем месте изо дня в день, неделя в неделю, месяц в месяц, годы в годы. И эта работа, она по большому счету многих посадовых осіб не видна, но она складывается в кирпичики от каждого военнослужащего, от каждого солдата, от каждого сержанта, прапорщика, офицера, в кирпичики той стены защиты особливо важливих объектов наших предприятий, нашей области, района, страны.
Представники Нацгвардії тісно співпрацюють з Шосткинським міськвідділом міліції. Це вже не перший випадок, коли військовослужбовці допомагають викривати різні злочини. Їхнє партнерство є підтвердженням того, що державні структури зацікавлені в безпеці нашого міста.
Национальная гвардия, мы постоянно сотрудничаем, у нас есть и совместное взаимодействие в охране общественного порядка, периодически тоже они нам помогают. Ну, вклад и их помощь неоценимы.
Мне приятно осознавать и знать, что мои военнослужащие, мои подчиненные способны на такие поступки, поступки мужчины, поступки военнослужащего, поступки офицера, смелость, решительность и другие качества.
У наш час не кожен може підійти серед ночі до сторонньої людини, яка потребує допомоги. Сміливець же Олександр Масюк наважився на більший крок. Допоміг виявити тяжкий злочин – вбивство. Скромний військовослужбовець говорить, що виконав свій обов'язок.
Долг, прежде всего. Я ж военнослужащий Национальной гвардии. Я думаю, любой бы наш военнослужащий не прошел бы мимо. Также долг как гражданина Украины. Я думаю, любой бы так поступил на моем месте.
Здавалось, зовсім нещодавно викладач Воронізької дитячої музичної школи Наталія Бровач виступала студенткою на сцені Ніжинського педагогічного університету імені Миколи Гоголя. А вже сьогодні свою хореографічну майстерність демонструють на підмостках рідної Альма-Матер її вихованці – ансамбль танцю «Златоцвіт». Результатом кропіткої і наполегливої праці стали два срібні і три бронзові дипломи. Враженнями від всеукраїнського фестивалю конкурсу «Квітневі викрутаси» танцюристи поділились з Вікторією Горшковою.
Четвертий всеукраїнський конкурс хореографічного мистецтва «Квітневі викрутаси» у місті Ніжин приніс вихованцям Воронізької дитячої музичної школи ансамблю танцю «Златоцвіт» одразу 5 дипломів. Для Наталії Бровач, колишньої випускниці Ніжинського вузу, а нині викладача класу хореографії і керівника ансамблю, ці дипломи стали передусім визнанням з боку колишніх викладачів її педагогічної майстерності.
Про особливості цьогорічного конкурсу говорить хореограф.
Я сама студентка этого вуза, и меня пригласили мои преподаватели, чтобы я поучаствовала в этом конкурсе. В этом году этот конкурс был особенный, так как он был посвящен 210-й годовщине основания Нежинской школы и 50-летию факультету культуры и искусств. И нам была дана честь побывать на этом конкурсе и приехать с победами.
Наталія Іванівна, залучившись підтримкою батьків своїх вихованців, повезла до Ніжину усі творчі доробки. Кожна хореографічна постановка отримала схвальні відгуки компетентного журі.
Я встретилась со всеми своими педагогами, они очень довольны, что вырастили и не зря растили, вкладывали свою душу, что я показала уже работу свою, которую они научили, и они очень гордятся.
На рідній сцені вже вихованці, випускниці педагогічного вузу робили перші кроки до успіху і здобували свою таку жадану перемогу.
Выступала Сикорская Виктория с сольным номером «Гандзя», заняла второе место. Гуцульский танец, это самые наши маленькие детки, тоже взяли второе место. Потом четвертый класс девочки танцевали «Мерцание огней», взяли третье место. И самые старшенькие девочки танцевали два номера «Калина» и «Украинский девочий». Тоже взяли по третьему месту.
Наймолодша група вразила глядачів запальним гуцульським. Діти майже рік наполегливо працювали на уроках хореографії.
Давалось нам очень тяжело, потому что детки некоторые первый год занимаются, и для них круг, линии, диагонали, это для них очень сложно. Но трудились, трудились, <laughs> еще раз трудились.
29 юних танцюристів супроводжувала ціла група батьків, які допомагали, і вболівали, і розділяли радість перемоги.
Работал в качестве оператора, контролера, воспитателя, следил за дисциплиной.
Настраивали, стараемся, тянемся. И не знаю, ну, надеемся, что дальше у нас все будет как полагается. Ну, мы держим, и Наталья Ивановна нам не дает расслабиться.
У нас радостные остались воспоминания, мы еще готовы ездить и за своих детей. Это наша гордость. Все было хорошо, дети выступали отлично. Спасибо большое, очень большое и очень-очень Наталье Ивановне.
Найемоційніша подорож і участь у конкурсі сприймають діти. Для них це велика подія в їхньому дитячому житті.
Мне поездка очень понравилась, все хорошо, особенно мне понравилось, как мы ездили на двухэтажных автобусах и видели статую Николая Гоголя.
Мені дуже цікаво дивитися на виступи інших колективів, Ну, костюми нові. І ще мені сподобався там парк дуже.
Коли ми танцювали, запам'ятався тим, як нам грамоти вручали, дипломи, медалі.
Ще як старалися, на все процентів 100.
Юні зірочки справилися з хвилюванням перед великою сценою і отримали дипломи переможців, медалі та кубок. Але головне, на думку викладача, це здобути досвід.
Я их настраивала, особенно маленьких деток, чтобы они посмотрели, как танцуют другие. Так как у них опыта не было танцевать на сцене, и в поселке Воронеж нету профессиональной сцены, так как в других заведениях, я их говорила: посмотрите, как танцуют другие детки, посмотрите на их ошибки, если вы увидите, то есть тоже на манеру исполнения.
Перемоги надихають на нові звершення. Так і Наталія Бровоч виношує нові постановки танцювальних номерів, а діти відточують рухи у хореографічному класі.
В цьому році травень видався багатий на вихідні. Аж 13 днів українці будуть відпочивати у цьому місяці. 1 і 2 травня – День міжнародної солідарності трудящих. За законом ці дні вважаються вихідними. 2 травня, яке припадає на суботу, переноситься на понеділок 4 числа. І ми будемо мати змогу відпочити 1, 2, 3 та 4 травня. День перемоги також припадає на суботній день, тому вихідний переноситься на понеділок 11 травня. І відповідно вихідними будуть 9, 10 і 11 травня. Свято Трійці цього року буде 31 травня. Тож наступний понеділок, а це 1 червня, також буде вихідний. 1 травня відзначається День святого Косми, єпископа Халкідонського. З цього дня вже можна висаджувати різні овочі. У давнину говорили «сій моркву і буряк на Кузьму». У минулі часи вважалось, якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки. Це час ранніх гроз. Давайте дізнаємось, що прогнозують синоптики на п'ятницю. 1 травня хмарна погода протримається у Шостці весь день. Ввечері очікується дрібний дощ. Денна температура повітря становитиме 10-18 градусів тепла. Вночі буде плюс 10. Вітер змінних напрямків з поривами до 3 метрів на секунду. На сьогодні це всі новини. Одразу після випуску не пропустіть актуальну камеру з народним депутатом України від партії «Свобода» Юрієм Бубликом, який вперше завітав до Шостки та розповів про свої враження про наше місто, міське та районне керівництво, а також про роботу у Верховній Раді. А я нагадую, що наші новини можна знайти на сайті Шосткинської міськради. Наступний випуск вийде у вівторок, 5 травня. З вами була Олена Микитенко. Гарного вам відпочинку!